Вона знає про своїх гостей програми все. Їй довіряють. З нею говорять відверто про справи, про бізнес, про родину, про мрії, про плани, про кохання та про щастя. Вона дає змогу дізнатись про особисте дієвих, відомих та творчих людей. Відверта розмова з Лесею Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди, у цій порі я, Леся Пилипчук, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Неодмінно захищатись потрібно посмішкою. В атаку йти мовчки, а перемагати байдужістю. Взагалі має бути ціль, а не ненависть. І коли людина має власне прагнення до чогось, вона може гори звернути. Життя набагато простіше, аніж нам здається. Але щоденні перешкоди нас вимотують. І сьогоднішня наша відверта розмова про реальність сьогодення. Гість нашої програми – директор підприємства «Еко-Футури Кам'янка» Станіслав Сморжевський. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую, що ви сьогодні зі мною, що ми будемо розглядати, на жаль, і не дуже приємні питання. От, Станіслав, усі ми у цьому світі грішні, всіх в нас є якісь недоліки. А от на ваш погляд, відверто, для вас особисто, який найбільший гріх?
Це байдужість. Байдужість, коли людина відноситься до себе, відноситься до нашої держави і відноситься до наших близьких. Я вважаю, це найбільше. Всі ми маємо якісь недоліки, всі ми маємо то, ну, коли стоїть питання в державі, коли стоїть питання, що розвивати цю державу, а люди відносяться деякі безбайдуже, це самі більший гріх.
Ви вже не вперше зі мною відверто розмовляєте в ефірі. Ви балотувалися у депутати, але, на жаль, чомусь не пройшли. Як ви думаєте, чому?
Ну, люди вибирають на сьогоднішній день тих людей, які красиво можуть говорити, а не робити, на жаль. Знаєте, раніше, допустим, коли я був депутатом тої районної ради, то тоді прислухалися, тоді було, якщо людина щось зробила, досягла щось, підприємство якесь відкрила, робоче місце стало. На жаль, зараз люди дивляться на солодкі слова.
Но мене також обурює цей факт. Говорити усі ми вміємо, але ж у вас є практично на виду ваше підприємство, скільки створено робочих місць. І невже не можна було вникнути, що людина, яка зробила власне життя, вона зробить і для країни?
Ну, бачите, як я вам можу привести примір такий, да, допустим, коли я, так ви нагадали, що в 19-му році я балотувався, да, в депутати, і коли ми будували якраз станцію в Староушиці, цю станцію, десь працювало до 1000 чоловік, ну, не на місяць там, да, і ми виплачували хорошу зарплату на той час. От, там не тільки спеціалісти робили, там і підсобні, ну, то есть там люди допомагали. Ми старалися брати сіл, і, допустим, щоб всі податки йшли, допустим, якщо не хватало нам людей, ми брали там других громади там. От. А ви знаєте, скільки проголосували? У мене 1000 людей працювали, тільки 25 чоловік, на жаль, так.
А, значить, за добро вам відплатили, так?
Да. Ну, на жаль, так.
Із тисячі 25,
Так.
які отримували зарплату, ну тут, знаєте, бракує слів.
Ну, у мене теж нема слів. Після того я не хотів вже, там, допустим, я розчарувався в цьому всьому, допустим, але мене сім'я підтримує, діти підтримують, тому мусиш ти, мусиш щось робити.
Але я точно знаю, що будь-які труднощі вам не дають впасти, а навпаки, ви піднімаєтесь і створюєте щось нове. Як на сьогодні працює ваше підприємство?
Ну, на сьогоднішній день цих підприємств, що я відкрив, це Староушиці, це, допустим, Рихта і Заваля. Працюють успішно, допустим, на сьогоднішній день получають робочі місця, отримують зарплати, платять податки. І я хочу сказати, що це не тільки моє підприємство, тому що є інвестори, які завели ці, якби, цей. Але знаєте, коли їдеш в Завалю, допустимо, візьмемо таке підприємство, ми там, як почали будувати, там мусора ми вивезли, я не знаю, ми місяць вивозили мусор. І знаєте, що приємно, що ти не зря живеш, коли ти їдеш і з горба так спускаєшся, там, допустим, і там ці панелі всі стоять красиво, як Європа, розумієте? Оце радує мене.
Да, дякувати вам, вашій наполегливості, підприємство працює.
Да. І я хочу сказати, що я один із перших, який завів цих інвесторів, допустим, після мене вже завели туди, знаходиться, де був колись сахзавод.
Угу.
А я першу станцію відкрив 2 МВт, це перша станція була в Рихті.
Я знаю, що на сьогодні ви намагаєтесь рухнути великі перешкоди задля нового проекту. Що це за проект?
Ну, це проект вже він не новий. У 2019 році ми зробили документацію, все це знаходиться на Кам'янці.
Угу.
От, і ми мали вже його будувати, але почалися вибори, потім ковід, потім війна. І цей проект відложився, так як, допустим, інвестор, це великі інвестиції, йдеться за 10 мільйонів євро, йдеться десь 25-30 робочих місць.
Угу.
От, і не говорять то, що ще би працювали люди, якби він здійснився, би працювали люди ще, якби, ну, підсобні роботи робити такі, да, допустим, там. Ну і третє питання, яке 2,5 мільйони би доходу було, це по мінімуму, що я посчитав, як беремо в оренду землю, 3% спочатку просимо для будівництва, потім підвищується, це може підвищувати на землю <clears throat> від 3 до 12%. Щоб ви розумієте, навіть 3%, зараз, що ми закладаємо, це 1 200 000 буде тільки за оренду йти в бюджет.
Бюджет на нинішній час.
Да. І що фірма зареєстрована там, і всі ці ПДФО теж находило в бюджет сільської громади, сільської ради.
А хто інвестори?
Інвестори заграничні частину, частину українців.
Така цікава тема, такий важливий проект, так? А хто ж вкладає ті от такі патики в колеса для того, аби загальмувати цей процес?
Ну, це 14 депутатів із 21, які є в громаді, це сільської ради Слобідки Ключевецької, зібралося 14 чоловік, це 30.10.
Угу.
От, і проголосували тільки 10 з тих всіх, що, але коли задали питання самому секретару, це питання, ну, колега, да, задав питання, ти будеш голосувати за цей проект чи не будеш?
Угу.
Він сказав, що є питання, я голосувати не буду. То що говорити, допустимо, якщо не голосує секретар, бо він якраз вів якби цю сесію.
І не голосували, і не з'явились. Мало того, по такому питанню мала би бути позачергова сесія, це ж інвестиції.
Вони відмовили мені категорично позачергової сесії. Я на силу зібрав це 14 чоловік, які пообіцяли, що пройде все хорошо. Ну, звісно, на табло все показало.
Звісно, і ми показали це нашим телеглядачам, щоб знали, хто вирішує.
Героїв своїх, да, я хотів би, щоб знали герої в лице так званих.
Угу.
Якось так.
Ті, хто обіцянки, цяцянки, люди купилися, а тепер от вони показують свої реалії.
Ну да, показують своє лице, як вони дбають за громаду.
Абсолютна байдужість, про що ми з вами говорили ще на початку. Да? Ну, я не розумію, питання на часі. І я хочу таки вдатися в ці деталі, чому вони проти? Ви ж особисто майже з кожним переговорили.
Мало того, що я переговорив, я ж на сесію прийшов, виступив перед кожним депутатом. Я думку, це слів там депутата, колеги, якщо б в них є якісь питання, то хай би задали мені там. Ну, мені ніхто не задав питання.
Просто не проголосували.
Просто і все. Ну, просто, як в нас часто буває в Україні. Просто і все. Без пояснень. От якось так. І мене це обурило. Дуже обурило.
І шокувало.
Да, мене це, в принципі, шокувало, <laughs> коли йдуть інвестиції в країну, де, на жаль, війна.
Не вистачає електроенергії. Я ще хочу сказати, що ми мали підключитися, а це 20 МВт. Ми мали підключити до города, який би город мав запасний. Ну, живлення. Розумієте, в чому питання?
Зараз прийде зима, і ми відчуємо ці потреби у електроенергії, тому що воно неминуче.
Знаєте, саме страшне, що всі погоджуються з тобою.
Угу. В очі вам світять.
От. В очі всі світять і говорять, да, це хороше, це ж ми за, ми ж все. Один заболів, друга машина поламалась, третя ще щось. Ну, то есть якось так. Я вважаю, якщо ти не хочеш зробити роботу, то ти шукаєш, як її не робити. От і все.
Станіслав, ваше підприємство досить таки потужне. Ви сплачуєте і податки, і військовий збір. Це величезні суми. І тепер долаєте ту проблему, якої не мало би бути. На вашу думку, з якої місцевості мають бути депутати задля того, аби був якийсь розвиток і не було ось цих таких, ну, непотрібних проблем?
На мою думку, депутати, які повинні бути, вони повинні бути з того села, з тої громади, які живуть там. Чому так? <clears throat> Бо тому що на сьогоднішній день, якщо от я стикнувся з цим, що ті, що не голосували, вони майже не з тої громади. Вони живуть в Кам'янець-Подільському. Скажіть, пожалуйста, він буде думати, що там в тім Княжполі, наприклад, чи в другому селі буде там відбувається. На мою думку, ні. Людина, яка проживає там, її можна спитати, а що ти зробив? Другий раз тобі люди не виберуть. А якщо ми йдемо, вибираємо по списку, ну, це неправильно. Особливо, якщо це касається обласних і районних і селищних депутатів. Така моя думка.
Ні, ну це вірно, тому що вони зацікавлені мають бути в розвитку.
Так, а вони там не живуть, їм все одно. Там є світло, нема світла, є дорога, нема дороги. Ну, це боляче дивитися на це все, розумієте?
Мені особисто, ну, просто смішно і боляче водночас, що зробили проблему там, де її не мало би бути, да? А просто якийсь глухий кут. А на чию підтримку ви розраховуєте, от, щоб, ну, переконати, все ж таки вирішити це питання і ввести такі інвестиції?
Ну, в першу чергу я підтримку журналістів хочу озвучити це питання. Допустим, я дякую вам, що ви погодилися, щоб я вам дав вам інтерв'ю.
Так, звісно.
Ну, оголосити, я думаю, що не всі такі на сьогоднішній день, як деякі депутати, я ще раз кажу, я тим благодарний, які проголосували, депутати підтримали, вони обіцянку, тобто виконали. А я маю до деякі сільської ради депутати, так як ви, наприклад, той же самий, я можу назвати його секретар Кармаш, який не голосував, то бо йому щось не сподобалося.
Угу.
Ну, це моя думка лічна.
От. Я хочу з вашою допомогою звернутися ще до губернатора, може, він йому не доносять, хай подивиться. Ну, я вважаю, що якщо президент дав виконувати завдання, ну, то есть, якби не завдання, я маю до програму, то треба її виконувати.
Угу.
Тому я, дякуючи вам, я, може, це суспільство піднімлю. Ну, і може ми це питання з вами зрушимо.
Однозначно ми повинні зрушити, тому що це електрика, це те, що от нас чекає всі.
Це стратегічний, ви розумієте, це стратегічний якби об'єкт.
Так.
І чому? Що я ж кажу, кацапи нищать ці об'єкти, і ми так відносимося до цього. Ну, знаєте, мене саме хуже бісить у цій житті, да?
Угу.
Що коли людина каже ні, але не каже чому. Ну от, обґрунтуй це питання.
Обґрунтуй, да.
Ну, то есть, якось, ну, то есть, поясни, я не буду, бо чого. А причин нема чого, бо тому що це дійсно хороший проєкт.
Станіслав, я вас давно знаю, знаю як таку порядну, виважену, неемоційну людину. І тут от такий вибух емоцій, який ви просто не могли вже стримати. І, можливо, люди, я не знаю, чому вони так вчинили, і у вас є якась така от система, як їх переконати, що це необхідно? Навіщо воювати на пустому місці?
Можна переконати тих людей, які чують. Якщо люди тебе не чують, як можна переконати людей? Якщо їх не болить, громада не болить, не болить, що там робочі місця будуть і так далі. Я не хочу повторятися в цьому питанні. Знаєте, мене коли вчили, якщо людина тебе не чує, то краще піти іншим шляхом.
Станіслав, вас неодноразово доля випробовувала. У вас є друзі? Ваше відношення до друзів?
Нема.
Чому?
Дуже багато зради.
Угу. Тобто ви почистили своє коло спілкування?
Да. Да. Так є. У мене друзі – це сім'я моя. Це жінка, яка підтримує мене.
А, до речі, її реакція на ці всі події і що вона вам сказала?
Вона сказала, що вона завжди буде мене підтримувати в будь-який час.
Ну, робота журналіста – то є висвітлити проблему, яка існує. Хтось з моїх колег також вас підтримує.
Я звернувся в край Кам'янецький, Григорівна, от, дав інтерв'ю, яке має вийти в четвер, наскільки я розумію. Там теж інтересно, якщо хочуть, почитають.
Угу.
Я дякую, вона підтримала в цьому питанні мене. Ну, то есть, є ще люди, є журналісти, які ще Говорять правду. Це мене радує. І це, я думаю, що за цим буде ще.
Ну, якщо нам ще закрити рота, то тоді взагалі не буде.
Тоді я не знаю, що робити і куди йти, розумієте?
Тим більше це все прозоро, це все настільки потрібно на сьогодні. І ми шпортаємося об сходинку, якої не мало бути.
На місці, знаєте, що саме страшно, що мене не розуміють мої інвестори. Ну, наші українці ще трошки розуміють, знають ситуацію. А от інвестори, які там, ну, інвестуються в частину, тут більше інвестувати в наш проект, вони просто дзвонять. Я по колу 2 місяці ходжу, вони просто не розуміють, що відбувається. Каже: "Станіслав, що відбувається?" Я не можу їм об'яснити. Каже, що там, може, хтось землю забрав, кажу, ніхто не забрав, 5 років стоїть. Може, ще щось. Ну, тобто, страшно, що я повторяюся, ніхто не поясняє, чому так.
Боже, я собі уявляю, як вам ніяково, і люди цього не зрозуміють не з нашої країни.
Ні, вони не розуміють цього. Ви саме страшне, що зараз такий час, вони бачили мої проекти, ну, то есть, да, і вони довіряють мені гроші. Тобто, розумієте, під мене вони цей проект дають, тобто мені довіряють наскільки. І я неньки кричу, докричатися не можу, ніхто мене не чує. Розумієте, яке питання?
Я думаю, що пройде якийсь досить незначний період часу, і, можливо, ці депутати, які, ну, висловили якусь байдужість, ну, неправильну точку зору, вони прокинуться.
Я на це надіюсь теж. Може, вони щось не зрозуміли. Я готов в будь-який час зустрітися, в будь-який час об'яснити. Тобто, може, вони щось не зрозуміли. Ну, тобто, я готов це зробити.
Я знаю, що ви навіть перед громадою можете пояснити все в деталях, що має відбуватися, тим більше пустує земля.
Можу. Так. Тим більше, ви нагадали за громаду, в 2019 році ми робили слухання таке, да, в цьому проєкту обов'язково повинно бути слухання. Ми провели, громада іменно на Кам'янки, де має відбуватися це будівництво, громада проголосувала за. Бо тому що в мене є документи, які підтверджують, що громада проголосувала за. Бо іначе без громади, то есть, я ще вам скажу більше, коли я прийшов реєструвати сільську раду Слобідка Кулічевецька, це, там хлопчина один сидить, який реєстрував, він каже: "О, це ж хорошо, це ж хорошо, це ж дуже хорошо, це ж, ну, то есть, ну, це треба". І він живе, кстати, теж на Кам'янці, це, ну, людина, якби. Я не думав, що будуть труднощі на голому місці, розумієте? Якось.
Коли цей проект, ну, на часі, він нам потрібен. І інвестори в шоці, і люди гальмують. Я не розумію, можливо, це тимчасово їх щось затьмарює, і далі потрібно зібрати, може, збори громади, щоб люди якимось чином вплинули на їхнє рішення.
Саме інтересно, це я це їм розказував, що це в мене є сроки. Якщо ми цей проект, то просто інвестор відвернеться і піде просто, і все. Він, ну, то есть, поки я стараюся там тягнути це, об'яснити, ну, Знаєте, тобто гроші роблять гроші. Вони не будуть чекати, поки там проснеться громада. Тобто якось так.
Да, вони знайдуть, куди інвестувати.
Вони праві, звісно, звісно. Такими грошима, я думаю, що знайдеться розумніша, умна громада. От, і все, і будуть інвестувати.
Ви знаєте, це і сміх, і гріх. Хочуть вкласти кошти і не розуміють, чому гальма.
Знаєте, саме інтересно, що коли ти хочеш вкласти кошти інвестицій, то гальма йдуть.
Угу.
Коли ти хочеш вкласти гроші державні, ну так як ти парки ті, так як вони там собі там, ну, чуток, що вони хочуть там парки на інвестиції якісь зробити, ну це за державні кошти. То там преград не буває. Ну, інвестиційні парки — це взагалі абсурд якийсь, розумієте? Це нереально. Я вже скільки, я ще не чув ніде, щоб створили там парк якийсь, допустим, і за державні кошти, розумієте?
Ну, наші реалії.
Понимаєте? Наші реалії, на жаль, так.
В родині зараз також напруга. Ольга підтримує, діти підтримують, але це, напевне, головна тема, яка у вас сьогодні в сім'ї. От скільки років ви вже разом з Ольгою, що вона вам не каже: зупинись, навіщо воно тобі потрібно, ми і так собі гарно, спокійно живемо, а вона вас підтримує.
35 років.
Уже у шлюбі.
Да.
Я знаю, що ви навіть і вінчались, так?
Так, так, у українській церкві, да.
Брали шлюб. Отець Юрій
Отець Юрій, да, вінчав.
вам давав шлюб.
Да, давав шлюб. Ну, ми не зразу брали шлюб, ми прожили 30 років, оце якраз 19 числа, 19 року, коли от перед виборами, то ми зробили шлюб. Тобто не зразу, так як зараз, знаєте, модно, що.
А, люди не розуміють, що таке шлюб і як до нього потрібно відноситися.
Наверно, так, не знаю.
Я знаю, що у вас є таке сонечко, така відрада, таке щастя. Це ваша внучка Валерія, так?
Да. Їй сповнилося 14 числа 3 рочки. Вона народилася, ну, зараз вже по-новому, тобто по-старому, вона народилася козачкою у мене. Да. День козака 14-го.
<laughs> Яка вона?
Сама лучша.
Найкраща, правда?
Так.
А чому ось онуків люблять все ж таки більше, ніж дітей?
Знаєте, мені колись казали, що, бо там казали, що от щось внуків люблять більше. Я щось, ну, а зараз, коли внучка, я з цим согласен.
Я знаю, що ви дуже щасливі в родині. У вас чудові діти, Яна і Олег. А як вони от влаштували своє життя? Вони досить дорослі.
Я горджуся своїми дітьми, і Олегом, і Яною. Вони в мене дуже мудрі. І я цим горджуся. Сам батьки щасливі, коли щасливі діти.
А як вони влаштували своє життя? Де вони?
Яна працює в Києві, живе в Києві, працює вона в лабораторії. Олежка, мій син, живе в Голландії.
Живе вже давно, має громадянство, щоб там не говорили, що я там. Знаєте, я розкажу такий случай, у 2014 році дитина приїхала, коли він працював у Польщі, приїхав, коли набирали поліцію.
Угу.
І він коли приїхав, у мене закінчив Чернівецький юр. І після цього він приїхав, хотів дуже вступити в поліцію, подав заяви. І коли йому сказали, що дати 2000 доларів, він розвернувся і сказав: тату, я не буду давати 2000 доларів, бо я дійсно хотів працювати, допустим, на благо це. І він поїхав, і все. І я не міг його стримати. Тому він вже 10 років громадян, має громадянство.
Він розчарувався.
Розчарувався, так, да, звісно, так.
Станіслав, ну, проблеми нас загартовують, вони, на жаль, були, є і будуть. Але водночас ми щасливі люди. А от на сьогодні, що робить вас, попри все те, що вам доходиться долати, щасливим?
Сім'я, внучка. Це щасливе. І робота. Я, знаєте, я привик все життя рухатись, всю життя шукати правду. Я думаю, настане такий час, що буде правда і Україна буде процвітати.
Я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні зі мною, з нашими телеглядачами. Дякую за вашу відвертість і за те, що ви маєте власну точку зору і розумієте, де справедливість, а де несправедливість. Я думаю, що після перегляду цієї програми багато хто, можливо, поміняє свою думку і приймуть рішення на користь все ж таки розвитку. Вам особисто витримки, здоров'я і от тих таких сонячних днів без проблем.
Дякую. І за перемогу України.
І за перемогу, звісно.
Я дякую вашій команді, що ви зняли цей сюжет. Я думаю, що ми все це подолаємо і будемо працювати в прекрасній нашій Україні.
Так, звісно. Ось такою була наша сьогоднішня досить відверта програма. Не будьте байдужі, приймайте рішення на користь розвитку нашої громади, тому що все починається з цієї малої батьківщини, де ми прокидаємося і де ми засипаємо. Хай вам щастить!